І так, Злата рішила мені отомстить тепло-холодно, і ми граємо в ігру Месть, месть, месть. Да? <laughs> Держи.
Ні.
Так, стой, подожди, не поворачуй до мене.
Давай.
Ну, йдем.
Давай.
Будем шукати твій гриб. Де ти тут його знайшла? Ну ти мене знімай хоча б, чи що, для, для прикола.
Тепло. Ну, тепло.
Ну понятно, що ти ж прийшла з той сторони.
Тепло. Ну, конечно, стає холодніше.
Холодніше. Тобто мені в ту сторону треба йти, да?
Ага.
Угу. Окей.
Стає тепліше.
Сейчас мы их проверим, сейчас мы их сравним. Кажеш, дуже великий?
Ну, не такий дуже великий.
Ну, середній.
Такий середній, можна сказати.
Добре.
Ну, тепло, тепло.
Тепло, тепло. Ти сама, головне, його не роздави, якщо знаєш, запомнила, де він стоїть. О, скільки ми грибів вже насобирали.
Ага, теплий пакет. Тепло.
Тепло?
Ага, а тепер холодніше, ти од нього уйшов.
Опа. Оце поворот.
Тепло, тепло, холодніше.
Ось і все. Оце началось тут.
Холодніше.
Бак, бак, тупак.
Холодніше. Холодніше, пап.
А, холодніше. Де ж ти його сховала? А ти його точно не присипала там?
Тепліше. Ні, він сам був присиплений.
Сам присипав.
Тепліше. Холодніше, бо ти від нього ходиш.
А якщо я свій грибочок знайшов, я його можу взяти?
Да.
Да? Чи ти його піднімеш?
Ну, це я теж имела в виду, бо у мене два було.
А, в тебе два було. Ну окей, піднімай тоді.
Да.
Добре. Ну підожди, підожди, підожди. Оп, отут він був, да?
Ать. О, да.
Красавчик.
Повисай. І ще один сховався під листочками.
Красавчик. Да. Тут да. Сейчас будемо шукати.
А ти вже дві минути шукаєш.
Тут понятно, блін, гриби, це ж не просте діло, тим більше твої замаскировані. Ти, головне, особо так не топчись.
Я не топчу його. Тепліше.
Хм.
Стає холодніше.
Холодніше, де ти його сховала?
Здаєшся?
Нет, конечно, блин, як я професіональний грибник. Год. Аж три вихода за грибами, два із них, три із них мінусові. І один е, по- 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 позитивний. Як я можу відказатися от, і здатися? Ти що? У мене опыта ого-го.
Ти уходиш від нього холодніше.
Опять двадцять п'ять, та ёлки-палки. Де ти його сховала? Це не він?
Да. Нет, не він.
Блін.
Боже, я еле його потеряла.
А, потеряла, да, ти?
Почти потеряла, я его опять нашла.
А, ти нашла, да? У мене теж таке було.
Ти холодніше. Холодніше.
А ну, я от вернусь сейчас, ти мамке там на відео покажи, де він знаходиться.
Все.
Показала?
Да.
Угу. То есть він десь рядом, да?
Тепліше, тепліше. Да, тепліше.
Угу. Я вже тут поляну витоптав, а гриба не бачу.
Тепліше.
Я щас начну.
Гарячіше було.
Я щас начну лопатою тут все розгрібати.
О, гаряче, гаряче. Гаряче.
Я його не бачу.
Дуже гаряче.
Вау, ну нічого собі, блін, оце хованка. Оце супер.
На.
Круто, ну крутяк, крутяк, согласен. Проиграл. Ну, мать, дочь нашла. Фу, гидота російська мова. І не червивий, і супер. Ну, хоч в тебе не червивий. Все, виключай.
Аж.